На минулому тижні перевезено сім'ю із Зноби до Чапліївки. На цьому тижні плануємо із Ізбуди до Погрібок. Продовжуємо роботу з військовослужбовцями, які звільнилися з лав Збройних сил України. Проводимо облік внутрішньо переміщених. На обліку в базі перебуває на сьогоднішній день 5586 внутрішньо переміщених. Це на 91 особу більше, ніж на минулому тижні. Також працюємо у програмі «Прихисток» жителів нашої громади, які прихистили внутрішньо переміщених. Таких власників житла 198 на сьогоднішній день, і вони прихистили 410 внутрішньо переміщених. За це вони будуть мати відповідні кошти відшкодування на житлово-комунальні послуги від держави.
Молодець ви і колектив, що залучили додаткові фінансові ресурси в виді програми гранта, де отримаєте кошти. Ми свою долю теж дамо, але те, що ви попрацювали над цим питанням і додатковий ресурс появився в громаді, молодець. І те, що я сказав, що будемо перевозити всіх, хто хоче переселитися в Шосткинську громаду, це почало діяти, ви всі чуєте. Антоніна розказала вам, що дві сім'ї вже перевезли. Будемо перевозити всіх, тому що в їх другого варіанту немає, як допомога з нашого боку.